І всім привіт! І всім привітик, друзі! І ви на моєму каналі Максим Юа. Зараз для вас запишу відео FIFA дві тисячі двадцять п'ять, Ліга чемпіонів УЄФА, Шахтар Донецьк, Ukraine. Тому, друзья, пожалуйста, лайкосик на каналчик, лайк, підписочка. І всім хорошого перегляду. Хто з Білорусі, всім привіт. Хто, хто із Казахстана, привіт. Хто з України, також привіт. Які найкращі хлопці, ті добавляйтеся. Тільки без політики, пожалуйста. Хорошо? Всім гарного перегляду. Поїхали. Поїхали, друзі. Одне відео на російському може буде, а друге відео буде на українському. Пишіть в коментарях, хто мене розуміє на українському. Ліген, Ліген, Лігенс Чемпіонос, Ліга Лінес Чемпіонос. О! Не кричи. От дурак. Ха. От дурник малий. Барселона Іспанос Н П О Ukraine Шахтар Донецьк. Одна восьма фіналу. Чи зможе Шахтар Донецьк Україна пробитися в одну четверту? Вже сьогодні побачимо, не пропустіть матч. <laughs> О двадцять другій нуль нуль. Все, друзі, поїхали. Ставте рахунок, хто кого. Та не бий телефона. Так, граємо з пасами. Пас назад. Керуємо м'яч. Друзі, не забувайте, це я граю на планшеті, на айпаді. Якщо ви хочете. Друзі, давайте так, якщо набереться п'ятдесят підписників і сто переглядів, і два, і тридцять лайків, я запишу відео на PlayStation п'ять. Хто хоче? Ай-яй-яй, тратили м'яч. Тратили, тратили, потратили м'яч. Я не нарушав. Що таке? Яке їхній м'яч? Покажіть повтор. Отпор. Потвора ти суддійська. Ха-ха. Суддю на мило. О, пішов один на один. Пішов, пішов, пішов. О, ха-ха. Друзі, дев'ятка, один ноль. Забиває гол Шахтар Донецьк Ukraine. Гол, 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 гол.
один нуль, друзі. Хто дивився в матчі, як Шахтар насправді по-настоящему виграв Барселону один нуль? Хто помне ще досі цей футбол? О! Виходимо. Опа! Є! два нуль, друзі. На тридцять другій хвилині. два нуль. Підловили, підловили Барсу.
Вона вирішила взяти його браслет, щоб довести його до дійсності. Ти що таке? Не знаю. Треба свою що вони знову забули про мене. Обдурювали на півроку.
А ти у нас чесна.
Так, чесно. А ти?
Стой, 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 стій, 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 ти що?
Ти все
Та, друзі, два нуль. Перший тайм завершується на, на користь України. Тут ще будуть і матчі збірної України, Ліга Нації, Чемпіонат світу. Так, в мене відібрали м'яч. Я відбиваю м'яч. Так, е...
Я тобі зраджу. Я твою свою потрібну. Я сильно поважала свого колишнього чоловіка за зраду. Вона була проти його частих зустрічей із сином. Наступного дня Він
Максим, ти його поб'єш. Да?
Усе
Я тобі твій по морді дам.
із Тому жінка запропонувала поміняти усі персональне привітання. Візьміть мою Звісно.
Назад, назад, назад м'яч. На воротаря.
Мені дуже переживала, адже розуміла, що і сама знаходиться під розірваною спиною. Що я тобі? Одного разу я знову відійти помилки.
Ай-яй-яй-яй-яй. Нам забивають. Ай-яй-яй, не робити, не робити, не робити таку ошибку. Не надо. Не потрібно.
Я тобі дуже вдячна.
Блін, треба оцей рахунок було тримати два нуль.
Ну, ви ж ви не те, що ви можете подумати. Можливо. Але я зможу покладатись на себе.
Мамо,
Ой-ой-ой, я ж вам казав, що ця атака. Я вам говорив. Тримайтеся, тримайтеся, хлопці, я знаю, що вас. Хорош! Давай, борися. Да, два один, друзі. Так, перша гра, рахунок два один. Закінчився перший тайм. Ой, який другий тайм завершив. Так, тепер ответ матчу. Шахтар Донецьк, Україн, Барса Енспіол. Перший матч закінчився з рахунком два один. Гол. Га! Іду! Голи забивали
Не хвилюйся.
Тайсон і ТТ. Тепер матч відбувається у Польщі.
Ти наче
Ой-ой-ой, і нам забивають. Ай-яй-яй. Блін, на дев'ятій хвилині нам забивають. Рахунок стає два два. один нуль на користь Барселони. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй, мене підловило. Та хлопці, хлопці, не ризикуємо. Пасами, пас, пас, пас. Граємо. Тільки паси. Тільки пас. Куди ти? Кому ти дав? Добре, що видно. Ага. Забрали м'яч.
Ти подивишся за те, що тобі не потрібно.
У цього, як його, Барселони є перевага над нами один м'яч. Але треба дуже добре грати, тому що треба нам не пропускати, не пропускати, не давати, щоб вони дійшли до наших воріт. Тому що це дуже погано. Якщо нам забивають один гол, все, ми їдемо вже додому.
Аптека повернулася до Жінка вирішила купити маленьке дзеркальце, щоб носити перед собою.
Друзі, да я мать, два нуль, ай-яй-яй. Рахунок три два. Ай-яй-яй-яй. Ну добре, я запишу другу серію.